Я в шоці. Ви бачили тих придурків? <laughs> Ой.
Люди молятся, люди трудятся, никакие трудности не мешают, и с Божьей помощью народ Божий идет к Царице Небесной, Свято-Успенской.
Вже другий день трапляються десятки цих відео, де ця вся московська нечисть суне своєю ходою. І це просто кошмар. Ти дивишся на цих людей і думаєш, що це ж зомбовані ідіоти. Вони ж підтримують все російське, все московське і сунуть, сунуть кудись там. Ви подивіться, в них жодного прапору України, нічого нема. Вони суто йдуть і просувають свою російську мову і свого Кирила. Так само ж і в нас в нашому місті. У нас дуже багато цих московських осередків, зокрема Михаїла в центрі біля базару, біля національного парку там також є отець Степан, в Калиновому мості там є Серафім. І ще дуже багато цієї московської гнилі у нас. От. І що прикро, що дуже багато дебілів реально підтримують це все і ходять туди досі.